Вітаю вас, дорогі учні та учениці! З вами Анастасія Ротозей і це урок фізики. Протягом усієї історії людства основним рушієм його розвитку було пізнання світу і себе в цьому світі. З давніх давен людина прагнула дослідити навколишнє середовище. Вона намагалась пояснити ті явища, які її оточували. Так у науці з'явилось три світи – макро, мікро та мегасвіт. Макросвіт – це світ, у якому ми живемо. Дерево, книга, яблуко, пташка, улюблений джемпер, різні гаджети. Малюнки, що зараз на екрані, це все об'єкти макросвіту. Мікросвіт – це світ, який ми не бачимо неозброєним оком. До нього належать молекули, атоми, елементарні частинки. Мегасвіт – це космічні об'єкти, наприклад, сонце, зорі, галактики. Ми щоденно користуємося десятками, іноді сотнями фізичних тіл, які виготовлені з різних речовин. Чим різняться речовини? Чи можна ділити, наприклад, шматочок цукру або крейди нескінченно довго? Якщо процес подрібнення справді нескінченний процес, і тіла можна ділити до безмежно малих розмірів, то невже речовина складається з порожнечі? Чи все ж таки наприкінці свого експерименту я отримаю якусь малу неподільну частинку? А що таке неподільна частинка? З грецької мови слово «неподільний» перекладається як атом. З курсу фізики ви знаєте, що атом – найдрібніша хімічно неподільна частинка речовини, розміром близько однієї десятимільярдної частини метра. Атоми – це дрібні деталі конструктора, з яких збирають різні речовини. А яку ж будову має сам атом? Атом, як і кожна людина, має свій історичний шлях. На екрані зображено еволюцію атома. Одну з найперших теорій про будову атома, щоправда, у фантастичній формі, яка має вже сучасні обриси, описав Галілео Галілей, портрет якого зараз на екрані. За його теорією, речовина складається з частинок, які під впливом тепла перебувають в безперервному хаотичному русі. Тепло є нічим іншим, як рухом частинок. Галілей вважав, що структура частинок є доволі складною. І якщо позбавити будь-яку частинку її матеріальної оболонки, то зсередини бризне світло. У дев'ятнадцятому столітті Джон Дальтон, портрет якого зараз на екрані, відкрив закон кратних відношень.
І, виходячи з нього, розвинув теорію під назвою «Нова система хімічної філософії». Згідно з нею, хімічні речовини складаються з атомів. Утім, вчений припускав, що атоми неподільні. Новий поштовх у становленні сучасного розуміння атома дала молекулярно-кінетична теорія. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Джозеф Джон Томсон, вивчаючи катодні промені, відкрив електрони і дійшов висновку, що вони є складовими абсолютно кожного атома. Отже, було спростоване припущення, що атоми є неподільними компонентами речовини. Портрет вченого на екрані. У тисяча дев'ятсот третьому році Томсон запропонував одну з перших моделей будови атома, яка згодом отримала назву «пудинг із родзинками». Томсон припустив, що атом має форму кулі, по всьому об'єму якої рівномірно розподілений позитивний заряд, а негативно заряджені частинки, ніби родзинки у пудингу, перебували у самій кулі. Сумарний заряд електронів дорівнює заряду кулі, тому атом є електрично нейтральним. На цьому еволюція атома не припинилась. Подальший прогрес у дослідженні будови атома пов'язаний із ім'ям англійського фізика Ернеста Резерфорда. Разом зі своїми учнями у період з тисяча дев'ятсот восьмого року по тисяча дев'ятсот одинадцятий Резерфорд вивчав розсіювання альфа-частинок ядрами ауруму – золота. На екрані портрет вченого. На екрані схематичне пояснення досліду. У ході досліду радіоактивну речовину розмістили у свинцевому контейнері, що мав у собі вузький отвір. Пучок альфа-частинок спрямовувався на тонку золоту фольгу, а далі потрапляв в екран, що був вкритий шаром кристалів цинк-сульфіду. При потраплянні на екран альфа-частинки відбувався невеликий спалах світла, за яким вчені спостерігали за допомогою мікроскопа. У результаті дослідів із бомбардування золотої фольги альфа-частинками було виявлено, що невелика частина альфа-частинок відхиляється від своєї початкової траєкторії, що йде всупереч прогнозам моделі Томсона. На підставі цих результатів у тисяча дев'ятсот одинадцятому році Резерфорд запропонував модель атома, що отримала назву планетарної або ядерної. У цій моделі додатний заряд і основна маса атома зосереджені в ядрі, навколо якого по еліптичних орбітах рухаються негативно заряджені електрони, як це показано на екрані. Окрім цього, Резерфорд зробив такі висновки. Атом має ядро, радіус якого приблизно дорівнює десять у мінус чотирнадцятому степені метрів, навколо якого рухаються електрони.
Позитивний заряд атома дорівнює Z помножити на E, де Z – порядковий номер елемента в таблиці Менделєєва, E – заряд електрона. У нейтрального атома кількість протонів, що міститься у ядрі, порядковий номер елемента Z, дорівнює кількості електронів на орбіті. Якщо атом втрачає один або декілька електронів, він автоматично перетворюється на позитивний йон. Якщо атом приєднує до себе один або декілька електронів, він автоматично перетворюється на негативний йон. Планетарна модель атома, блискуче пояснивши результати експериментів із розсіюванням альфа-частинок, разом із тим суперечила законам класичної електродинаміки. Згідно теорії Максвелла, прискорений рух зарядженої частинки повинен супроводжуватися випромінюванням електромагнітних хвиль. Тобто електрон в атомі повинен випромінювати електромагнітні хвилі, втрачаючи при цьому енергію. Як наслідок, електрон зменшував би свою швидкість, що призвело би врешті-решт до його падіння на атомне ядро. Такий атом має існувати протягом неймовірно малих інтервалів часу – близько десятимільярдних долі секунди. Проте атом є дуже стійким. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році данський учений Нільс Бор, портрет якого зараз на екрані, запропонував розглядати будову атома з погляду квантової фізики. Він припустив існування особливих станів атомів, сформулювавши два постулати. Перший постулат про стаціонарні стани. Існують особливі стани атома, в яких він не випромінює енергію. Такі стани атома називають стаціонарними. Другий постулат про квантові стрибки. При переході з одного стаціонарного енергетичного стану в інший атом випромінює або поглинає квант електромагнітної енергії. H ню дорівнює Е з індексом К мінус Е з індексом М по модулю, де H ню – енергія кванта, Е з індексом К – енергія початкового стану атома, Е з індексом М – енергія стану, в який перейшов атом. Для наочної демонстрації енергетичного стану атомів застосовують спеціальні схеми. У разі переходу на нижчий енергетичний рівень атом випромінює квант електромагнітної енергії – перехід один. А поглинувши квант, атом стрибком переходить на вищий енергетичний рівень – перехід два. Випромінювання кванта енергії фотона відбувається внаслідок переходу атома зі стану з більшою енергією у стан із меншою енергією.
Е з індексом К більша за Е з індексом М. У результаті поглинання кванта атом переходить зі стану з меншою енергією у стан із більшою енергією, тобто Е з індексом К менше за Е з індексом М. Стаціонарний стан з найнижчим енергетичним рівнем Е з індексом один називають основним станом. Інші стаціонарні стани атома Е з індексом два та Е з індексом три і так далі називають збудженими станами. Енергію електрона, що покинув атом, міститься на нескінченній відстані від ядра, вважають за нуль. Зрозуміло, що в цьому разі енергія будь-якого електрона, який перебуває ближче до ядра, буде меншою, а отже від'ємною. У нормальному незбудженому стані енергія атома буде мінімальною, і у випадку атома гідрогену її значення Е з індексом один дорівнює мінус тринадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих електрон-вольт. У першому збудженому стані, другий енергетичний рівень, атом гідрогену матиме енергією Е з індексом два дорівнює мінус три цілих тридцять вісім сотих електрон-вольт. У другому Е з індексом три дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих електрон-вольт. З основного стану в збуджений атом може перейти, діставши ззовні в будь-який спосіб, наприклад, поглинувши фотон або зіткнувшись з іншим атомом, порцію енергії, яка дорівнює різниці енергії стаціонарних рівнів. Так, у випадку гідрогену атом може перейти у збуджений стан, поглинувши енергію Е з індексом два мінус Е з індексом один дорівнює десять цілих сімнадцять сотих електрон-вольт. Або Е з індексом три мінус Е з індексом один дорівнює дванадцять цілих п'ять сотих електрон-вольт і так далі. У збудженому стані електрон не може перебувати тривалий час. Під час переходів на перший рівень N дорівнює один із другого, третього і так далі випромінюються ультрафіолетові промені, серія Лаймана. Під час переходів на другий рівень з вищих рівнів випромінювання оптичного діапазону, серія Бальмера. Під час переходів на третій рівень інфрачервоне випромінювання, серія Пашена. Серії названо на честь учених, які їх відкрили. Схематичне зображення переходів вміщено на екрані. Найбільших успіхів теорія Бора досягла при поясненні закономірностей у спектрі атома водню. Річ у тім, що, формулюючи свої постулати, Бор, як і Резерфорд, спирався на уявлення, що електрон усередині атома поводиться як частинка, що рухається певною орбітою. І в цьому була його помилка.
Кількісна теорія, побудована Бором, виявилася недостатньою, щоб пояснити випромінювання складних атомів і випромінювання молекул. Незважаючи на це, теорія Бора в розвитку фізики відіграла значну роль. По-перше, ідея квантування в моделі атома Бора узгоджувалася з ідеями де Бройля, про які ви можете дізнатися у конспекті уроку. Тим самим підтверджувалося, що корпускулярно-хвильовий дуалізм закладений у самій структурі атома. По-друге, вона стала поштовхом для розвитку квантової фізики. Отже, можемо підсумувати, що дослідження фізиків у дев'ятнадцятому столітті довели атомарну структуру речовини і підтвердили, що атом має складну будову. На цьому я завершую сьогоднішню розповідь про таку маленьку, але дуже важливу частинку. До зустрічі наступного уроку!